Іноді про конкуренцію і мова не йде. Ну яке суперництво в родині? За одним з розслідувань «Наших грошей» відкрились додаткові обставини. Минулого місяця, нагадаю, ми шукали маловідому фірму «Тамонтен», якій державний «Енергоатом» перерахував кілька мільйонів на власну атомну рекламу. Так ось, виявилось, ми не гроші держпідприємства рахували, ми мало не до сімейного бюджету залізли.
«Енергоатом» у 2012 році вирішив попіаритись. На рекламу мирного атому виділив 5,5 мільйонів гривень. Замовні програми мали розмістити в ефірі телеканалів «Інтер», УТ-1 та ICTV. Принаймні так написали у звітній документації. Гроші на кампанію, звісно, виділили, а от з рекламою вийшла темна історія. Фінансова інспекція під час перевірки знайшла лише частину задекларованих програм і звинуватила «Енергоатом» у перевитраті зайвих 2 мільйонів гривень. Виготовити і розмістити рекламу мала приватна компанія «Тамонтен». Ми попрямували до рекламістів у гості та з'ясували, що вона за всіма ознаками просто прокладка.
Сколько вашей Ирине лет? Да бабушка 70 лет.
То може фірма просто була на неї оформлена, може вона про це і не знала?
Ну так, наверное, так.
Ноги Тамонтену, як показало наше розслідування, ростуть з відомої групи рекламістів. Ними прокладка навіть пов'язана з телеканалом 112. Тоді цей рекламний тендер ми жартома назвали сімейним підрядом. А чим він займається?
Я не знаю, працює десь.
Ну, ви не знаєте, чим батько займається?
Ні. Тому що я займаюся своєю роботою, він займається своєю.
Як виявилось, гадали на всі 100. Нові подробиці вказують на те, що невеличка за сумами рекламна оборудка така мила, тепла та домашня, що заслуговує звання найсімейнішого тендеру року. Отож нагадуємо, тендер на виготовлення і розміщення рекламних роликів виграла приватна компанія «Тамонтен». Як ми з'ясували раніше, це компанія, яка існує лише на папері, а її фактична і юридична адреси – звичайна фікція.
Таман?
Да, Тамонтен.
Такой здесь нет точно.
Точно нет? А второй офис, вот, нам здание 73, офис 2.
Офис 2, а компания?
Тамонтен.
Такой нет здесь вообще.
И никогда не было. Втім, відеопродукт для державної енергокомпанії хтось таки виготовив. В ефірі телеканалів УТ-1 та ЮБР вийшло загалом 19 телепередач. Ми розшукали втаємничену творчу групу, яка півроку працювала на благо іміджу державного енергоатому. У 2012 році, коли Тамонтен виграв цей тендер, прес-секретарем «Енергоатому» була Наталія Прудка. Це вона визначала медійну політику компанії і відповідала, зокрема, за те рекламне замовлення. Та згадувати роботу над проектом на камеру жінка чомусь не хоче. А оцей Тамонтен, ви когось бачили з них? Тобто, якщо...
Ні, ні.
А як співпрацювали? Тобто ви запрошували гостей, а хто знімав?
Телеканал знімав, їхня продакшн-студія.
Жінка твердить, що не знає нікого з компанії «Тамонтен». Ми ж з'ясували, що цю фірму очолювала дочка Наталії Прудкої Оксана Кадочнікова. Оксана Кадочнікова – це ваша дочка, правильно?
Так.
Що вона була у компанії «Тамонтен», і всі сюжети знімала саме вона.
Ну, вона була керівником проєкту.
Тобто вона таки була у цій компанії, і вона...
Так, так. Вона, я не знаю, як вони там працевлаштовували, я не знаю. А справа в тому, що Оксана Кадочнікова була ще на першому діловому керівником енергетичної програми. Я з нею співпрацювала.
Виходить, мати й дочка за державний кошт організували собі сімейний підряд. Мати Наталя робить замовлення від імені «Енергоатому», а дочка його виконує. І в себе на телеканалі монтує рекламу.
Термоядерний реактор ІТЕР уперше увімкнуть 2020 року. Саме так виглядатиме майбутня термоядерна АЕС.
Підсумки 2011 року коментує гість студії, генеральний директор «Атомпроект Інжиніринг» Володимир Бронніков.
Надані послуги, вони підтверджуються не тільки бухгалтерськими документами, такими як акти виконаних робіт, але головне, вони підтверджуються фактичним розміщенням цих роликів, які компанія «Тамонтен» здійснювала. В рамках оцих вимог, про які написала Державна фінінспекція, у нас претензій до компанії «Тамонтен» немає.
Втім, те, що витримує перевірку судом, викликає питання у звичайної арифметики. За умовами тендерного договору, «Тамонтен» мав виготовити і розмістити в ефірі 28 промороликів. Проте за 3 тижні до кінця дії договору «Енергоатом» змінює його умови, уклавши додаткову угоду з «Тамонтеном». Обсяг замовлення скоротили з 28 програм до 19. У той же час суму на оплату замовлення зменшили символічно, аби не виникало зайвих питань. Один сюжет з повтором і анонсами коштує 116 тисяч гривень. З ефіру зняли 9 сюжетів, а це 1 мільйон 44 тисячі гривень. Проте суму договору зменшили лише на 484 тисячі гривень. Виходить, 560 тисяч гривень з рекламного замовлення творча група поклала у власну кишеню. Втім, ну не можна ж позбавляти заробітку власну дитину, особливо у той час, коли важливість сім'ї пропагувалась на найвищому рівні.